Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, хто планує зустріч з вами. Давайте розглядати. Тож цікавої вам розповіді і смачної кави. Так, давайте так, я це відео ввечері викладу, а вранці будуть карти, бо там є інформація, будуть лякати знов нас. Ем, хоч би воно не справдилось. І будьте дуже уважні і зосереджені на своїй безпеці, будь ласка, бо бачу перелякані обличчя і бачу людей, які ховаються, тож і бачу, що летить дещо. Тож, будь ласка, не нехтуйте безпекою і будьте уважні до себе, до своєї родини. Так, і давайте, хто планує зустріч з вами? Ну, про тих дурнуватих сусідів ви вже зрозуміли. А давайте про нормальних людей. Давайте починаємо з особистого життя, а потім там побачимо. Так, ось тут людина, яка, чоловік мені показаний, думає про два виконання. Це, знаєте, як вони будуть стосуватись вас особисто, але дивіться, якось воно так показане, коли людина вам буде як звітувати. Він з кимсь спілкується, він з кимсь вирішує питання, а вам він телефонує і розповідає про те, як що пройшло. Отаке воно показане. І насправді тут якісь, знаєте, от тут якось так спілкування у вас з цим чоловіком, він якось як от доля вас притягла свого часу один до одного. І ви якісь на, на цей період часу, ви якісь важливі один одному, ви як підтримуєте один одного. Це просто от якесь спілкування більш дружнє мені показане. Воно не виглядає, ну, то, тобто дивіться, тут не, не виглядає навіть, що це людина, з якою у вас там якісь там почуття, там якісь, ну, живете разом. Це людина, яка от як наближається час від часу до вас близько, потім віддаляється там, ну, бо своє життя, свої справи є. Але це така якась колосальна підтримка у вас один до одного.
Далі, ой, ой, поки не змазала, треба ж тут... Так, дійсно, отут дивіться, тут чоловік, жінка і планування. Але дивіться як, цей чоловік спілкується не з однією жінкою. Ну, це може бути по роботі якась ситуація. Це може бути, ну, там, хтось, там, наприклад, з друзів, з родичів. Якась плутанина. Він, знаєте, як він вирішує якесь питання, він поки що майже вже знає, яким чином, як йому його вирішувати. Майже. Ну, там є якісь у нього, ну, скажімо, як напрацьовки в голові. А щось він там собі вже склав, якийсь план дій. Але ж е, якось це вам взагалі воно виглядає, як відволікати вас від чогось буде. Хоча він впевнений, що він в цій ситуації вам теж якось допомагає. Ну, така ситуація. Тут про допомогу більш. І тут де в чому і йому потрібна буде ваша допомога. Тобто це спілкування, от знаєте, якесь більш ділове воно мені так виглядає. Хто ще планує зустріч з вами? По родині тут мені не одна людина показана. Ну, це для кожного з вас це якась своя людина. Чоловік телефонує, домовляється про зустріч. Жінка вже була домовленість про, по телефону, це просто от, ну, буде зустріч свого часу. Так, чоловік ще один показаний, у цього є інформація, яка, ну, щось закриє. Щось, як, знаєте, він, передаючи вам цю інформацію, як, це як останнє, що треба у вашій якійсь справі. На жаль, тут показано, що багато зусиль це потребувало і багато зусиль від вас забрало, ну, сил забрало. У нього там дві інформації, одна якась така побільше, ну, інша менша, більш така, знаєте, не, не така значуща, але все ж таки. Далі, ось тут показана ситуація, в якій жінка, ну, як жаліє чоловіка, щось він їй в якійсь ситуації як жаліється дійсно, і щось розповідає, щось йому Не сподобалось, було спілкування. Зараз, хвилинку. А тут дві людини жаліються. Тут чоловік з жінкою, як пара, прийшли до, ну, більш старшої жінки, і щось вони там обговорюють всі разом. І це запланований візит. Це не так, що там просто йшли повз і вирішили зайти. Заплановано, якусь інформацію їй будуть розповідати, ну, десь щось вона дізнається від них. Далі. Багато відвідин бачу, от коли друзі або родичі бачаться один з одним, спілкуються. Ну, це, знаєте, як люди, які от зазвичай навіть і бачаться. Це не так, що там таких от зненацька зустрічей я і... Ні, одну бачу, одну бачу. Як прийде чоловік до когось з вам, з вас додому, і так жінка тут аж руками сплескує, от це неочікувано, неочікуваний візит. Ну, тобто тут щось у нього таке, знаєте, десь він свою локальну перемогу має. І як прийде, от, знаєте, поспілкуватись, тут таке, знаєте, вдачу з собою принесе, якісь вдалі виконання, щось розповідати буде. Далі дивлюсь, хто планує з вами зустріч. По роботі, робота соціум, давайте так. Ну, більш воно більш схоже, що по роботі якась ситуація. Дивіться, є, мені тут показано двоє людей. Двоє людей. Спілкування між цими людьми, воно, ну, скажімо, от тут чоловік цінує більш жінку, ніж вона його, ну, спілкування з ним. Вона просто, от, ну, знаєте, це як не може людина відвернутися і не спілкуватися. Це просто, ну, якісь спільні робочі моменти. Цей чоловік зазвичай приходить з чимсь, ну, з якоюсь справою, з якимись, може, документами або папку, бачу, носить з собою якусь папку.
Е, сприймається він цією жінкою, як, знаєте, як людина, яка відволікає. Ну, тобто там новинами обмін іде, це я бачу, а от е, щоб затягнуто спілкуватись, то не дуже хочеться цій жінці. Ну, от знаєте, як то ж трохи так, ну, трохи так, знаєте, плечима знизує так, що, Боже, ну те, що можна було б сказати одним-двома реченнями, він розтяг там хвилин на п'ятнадцять. От їй шкода, що вона витрачає час на просто якесь там просто спілкування, яке їй насправді ні до чого. Потім з новинами про гроші жінка йде. Так, ну, усміхнена тут жінка буде розповідати про спілкування з якимсь чоловіком. Якісь там подробиці розкриє. Але там, там ще він так нібито, знаєте, нашепотів їй якісь таємнички про фінанси. Ну, це так, знаєте, от значущості собі надати. Насправді там не дуже таємнички, але ж от ти не знаєш, я тобі розповім. Ну, це теж буде предметом обговорення. Про якісь зміни, які там повинні відбутися, але ж не цього місяця. От так воно мені виглядає, що закрите, закритий шлях в цьому місяці. Так, далі. Зараз. Тут планується е, візит, але він щось, щось невдало пройде. Дві людини, третя підходить. Тут щось, знаєте, тут складнощі у спілкуванні показані для людей. Воно як взагалі ситуація повністю, цілком і повністю робоча. Вона більш про гроші, ну, як планування, як, може, ну, як нарада якась, отак воно виглядає. Але, знаєте, люди як не можуть домовитись між собою, є якісь вагання, є невпевненість, і є, ну, от як, чи я вірно все розумію.
І показана ситуація, як одна людина в цій, ну, скажімо, в цьому колективі повинна бути очима іншої людини. І от саме у цієї людини трошки є хвилювання, чи я вірно, правильно все розумію. От якась така, ну, як воно, знаєте, воно трошки як затягнуте мені показане, бо в цієї людини питання будуть виникати. Але реакція, в принципі, нормальна на це. Ну, тобто чоловік, жінка і ще чоловік, як троє людей перед нею сидять. І, знаєте, дуже дослухаються до неї, дуже, ну, знаєте, коли людину поважно для себе бачать, людина, яка, ну, от, ну, якось зосереджено дуже слухають її, дуже, ну, як, знаєте, їм цікава та інформація, яка йде від цієї людини. Ну, тобто таке спілкування, це спланована зустріч, це от щось таке, знаєте, коли домовленості є і очі-, і очікування є, і великі очікування від цієї зустрічі. Ось тут мені показане чиєсь побачення, якісь плани в чоловіка в голові. Щось він, знаєте, щось, щось у нього, от він на побачення, його бентежить якась фінансова ситуація, вона там десь заморожена трошки, і він щось, ну, відволікається на цю ситуацію. І жінка може хвилюватись трошки, що він якийсь відсторонений, а у нього там якась робоча ситуація ще в голові крутиться. Боже, як тут люди чекають на перемогу? Як вони взагалі наших хлопців чекають? Я, на жаль, я не знаю, де, яке саме місце, але дуже чекають. Як вони на небо дивляться і просять. Ой, все буде, все буде гаразд. Так, давайте далі.
Тут, тут чоловік хоче поділитись з, з кимсь з вас своєю ідеєю. Так аж, аж запалився <laughs> тією ідеєю. Але дивіться, що його зупиняє, та ідея грошей великих коштує. І трошки він поки що так, знаєте, його воно запалює, він розмовляє, але де ті гроші взяти, не зрозуміло. Але зрозуміло, що це ж, якщо б цю ідею втілити, то воно ого, і, і що буде з тієї ідеї. Ну, тобто буде розповідати. Тут ситуація з грошима геть перевернута для нього. Взагалі не час щось таке коштовне втілювати. Так, далі. Ось тут показана мені жінка. Щось вона геть незадоволена, щось так аж викривала губи. Так вона, знаєте, от вона чує чиюсь розмову, вона чує, що людина щось діло говорить, і так їй не подобається. Це, оце, отут, от, отак виглядає заздрість. Знаєте, коли, ну як це, когось обговорюють, людина, ну, от, десь визнають якусь людину кращою. Дуже не подобається. Але ж можна ж робити теж щось гарно і будуть нахваляти її, але ж ні. І це, знаєте, як ви з кимсь спілкуєтесь, ви з кимсь розмовляєте, ви когось нахваляєте, а оця людина буде чути, ви не берете її в розмову, це ні. Ну, це просто якесь питання, яке просто от так, ну, не для, не для неї проговорюється, просто свідком стала вашого якогось спілкування. І оце просто от людину аж, аж викручує. І у когось показано взагалі тут, ну, от як планується якась, ну, я не знаю, там щось відмічати будете. Щось, знаєте, люди зібрані за столом, так докупи, так щось обговорюють між собою. Четверо або, або, або троє насправді. От не можу зрозуміти, це дві людини чи одна людина. Це теж заплановане.
Так. З проханням до когось з вас людина звертається. Щось людина сама по собі робить, але як крапку, от як з вашою допомогою треба поставити. Ну, це, наприклад, людина е, частину роботи робить самотужки, а вам, наприклад, як треба взяти, віднести кудись, чи то, наприклад, залишити десь там, ну, от як приносить вам щось і, наприклад, передай. Отаке. Такий засмучений чоловік тут стоїть, що навіть якась жінка буде питати, що сталося. Що сталося? Хитрощі сталося. Насправді він це актор. Це просто от якась його така роль. Він, у нього там в голові багато думок всіляких. Йому треба, щоб ця жінка зацікавилась їм. І от перебрав вже майже всі варіанти, один ще залишився. Буде щось собі там, ну так, якусь роль відіграє, але це може зачепити. Ну, добре. На когось з вас, дівчатка, тут чоловік ображається. Таке, мов кудряве волосся в нього. І такі, знаєте, очі, от, ну, як глибоко посаджені, не маленькі очі, такі доволі виразні. І такі, знаєте, як трошки, як кутики очей опущені от, донизу. Щось він дуже засмучений через жінку. Щось, знаєте, як вдачу трошки втрачає, як от, як не розуміє, як тут спілкування вибудовувати з жінкою. Як якісь обмеження є у цьому спілкуванні, і, знаєте, як мрії є до того, щоб зближуватись, але щось поки що не виходить у нього.
Нова людина якась заходить до вас у простір, з певною вдачею йде людина, це вдале спілкування буде. Це, знаєте, як річ про допомогу, про якісь знання, про якусь інформацію, як треба розкрити щось незрозуміле. Є тут, отут є літери, бо якось так філіжанка замовчує про літери сьогодні. Так, дивіться, С, Н, О, З, або ваші ініціали, або ініціали тої людини, яка прийде. Хоча, знаєте, от як не зовсім насправді нова. Нібито спілкування то вже і було, але воно у вас якесь, знаєте, час від часу, і не дуже ви близькі люди один одному чи одна одній. Це як людина з'являється от за потребою, коли вже певне питання виникло, і от з вами обговорюється. Угу. І ось тут у нас ще показаний, це все ж таки чоловік. Літера Е, Є. Тут, знаєте, от це як якісь справи є до вас. І це більш як сімейні якісь справи з такою людиною. Але все ж таки поява цієї людини до вас, вона як сюрприз більше буде. Ну, наприклад, людина з сім'ї, але ви між собою от, ну, не живете разом, ви так спілкуєтесь, але ну, це до, для, до вас треба прийти, щоб побачитись. Ну, от на цьому все. Ну, така філіжаночка. Всім дякую, всім гарного дня і гарних людей поряд з вами. І бережіть себе обов'язково. Побачимось. Всім пока.